Вчора ми з вами долали життєві перешкоди, які ми самі собі будуємо. Так, а сьогодні до чого прагне моя душа? Отакі імпровізовані берези у вигляді жираф, так? І от як жирафи тягнуться до листя, щоб його спожити, щоб насититись, так і наша душа прагне наповнитись. Тож ми маємо віднайти ось ці джерела, які наситять нас, які наповнять душу для того, щоб потім можна було ділитись цим всім з оточуючими. Можливо, варто пригадати, що вас цікавило в дитинстві, чим ви хотіли тоді займатися, до чого прагли. Можливо, це буде ще одним джерелом ваших натхнень. До чого прагне моя душа?